Всім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду закривати мариновані огірки з помідорами, це асорті і просто лишень помідори. В тому році я робила тільки помідори, отакі мариновані по такому рецепті, і дуже гарні відгуки були там у мене під відео, що люди закривали теж такі помідори, і їм дуже сподобалося. І вже, бачите, 9 баночок склала, як я показувала, огірочки асорті з помідорами і такі баночки тільки помідори. І одну баночку залишила ще, щоб вам показати, що я туди у баночку буду класти. Ну, кожен кладе зелень, там все, приправи за своїм смаком. А я все-таки покажу, що я ставлю. Я дуже люблю ставити петрушку туди, з корінцями оцими петрушку ставлю, так, трошечки. І такий пучок кропу. Отак. Теж гарненько з цими корінцями, вони ці корінці дуже гарний запах дають. Їх обов'язково сюди треба додавати в баночку. Два лаврових листочки отаких невеличких, якщо великий, то тільки один. І теж отак їх переломлю і сюди. А тепер візьму 3 зубчика чесника, отак розріжу кожний зубчик, щоб теж запах там дав гарненький. Тепер оце у мене духмяний перець. Можна 2, можна 3, якщо один великий, два малі, то можна і 3 додати. А це перець чорний горошком. І я таку дрібку взяла, 8, 10, скільки там їх взялося. От і все, що я у банку ставлю на низ. А зараз буду складати помідори. І скажу вам, що я отак ножем кожну помідору отак трошечки прорізала. Отак, можна голкою проколоти. Ну, я сьогодні, щоб мені було швидше, всі помідори отак зробила. І так кожну помідору для того, щоб вони не тріскали. Поставила помідори, а тепер ставлю огірочки сюди. Ну от, бачите, отак склала огірочки з помідорами, таке асорті вийшло в мене. Скажу вам, що я воду вже поставила, вода майже закипіла, іду брати і буду зараз їх парити. Парити буду 2 рази, а на третій раз вже буду їх заливати маринадом. Для маринаду мені треба оцет, сіль і цукор. Вода закипіла і буду парити помідори. Отак, кожну баночку. Так, гарненько. І зразу накривати буду кришками. І так зараз кожну баночку пропарю оцим окропом.
Отак, заляла останню баночку. І зараз, бачите, кришки трошечки так добре не пристають, для того, щоб гарнесенько пропарилися помідори, я беру таку дощечку і гарненько притискаю. Отак, щоб кришки пристали добре до помідорів. Одна баночка нижча, вона літрова, просто ширша. І вийшла така нижча, не угляділа, ну нічого. І отак ще одну, а зверху можна поставити от. Ставлю цукор, сіль, щоб воно гарненько пристало. Можна окутати, я іншим разом окутую. Но сьогодні, так як дуже кришки піднялися і треба прикладати от трошечки цим, щоб вони не піднімалися, то не буду окутувати. Гарненько. Головне, щоб вони отут гарненько пристали, щоб вода гарячою була. І так на 15 хвилин залишу, хай опарюється. Пройшло 15 хвилин і буду зливати воду. І так з усіх баночок зараз зіллю воду. Воду зіляла і йду ставити, хай знову закипить. Вода закипіла і буду парити знову другий раз вже. Заляла всі банки окропом і знову накриваю, притискаю гарненько. Так, і ставлю груз. І вже можна залишати на 10 або 12 хвилин, хай париться. Пройшло 12 хвилин, і я буду зливати воду. А зараз візьму отаку баночку літрову і буду заміряти, скільки води у цих всіх банках є, щоб робити маринад на літр води. І ставлю під баночку тарілку, щоб не розливалося. І зараз отак прямо буду зливати кришку, притримувати, а то з тою капроновою кришку дуже довго виходить. І отак зараз буду з кожної банки зливати і буду заміряти, скільки літр води буде у мене. 1 літр. І буду заливати сюди в каструлю. І так далі. З кожної банки буду зливати і заміряти. 2 літри. От і третій літр. 4 літри.
У мене вийшло на 10, з 10 літрових баночок 4 літри і, напевно, десь 200 мл. Я зараз долью води до пів літра, щоб більш-менш я могла зробити маринад на цей літраж. От так. 4 літри і 500 мл у мене вийшло тут води. І зараз ставлю на огонь і буду робити маринад. Поки вода закипить, а я буду відміряти пропорції солі, цукру і оцету. І покажу вам, як я це буду робити, чим буду заміряти і скільки на 4,5 літри я додам і на 1 літр скільки. А вже під відео я напишу пропорції тільки на 1 літр. І почну, напевне, з оцета. У мене така стопочка є на 100 мл. Може, хтось має її, це така давна. І покажу вам зараз, скільки буду додавати я оцету. На 1 літр води в мене будуть йти отакі столові 4 ложки. Покажу вам. От. Одна столова ложка, друга столова ложка, третя столова ложка і четверта столова ложка. Покажу вам, скільки це виходить. Це виходить пів оцієї стопочки. Ось так. Це є 50 мл. Якщо у мілілітрах, то це є 50 мл. Тоді мені на 4,5 літра треба отакі дві стопочки. Друга, така повненька. І 25 мл ще треба. Одну столову ложку і другу. На літр 4, на 500 мл 2 столові ложки оцету. Оце я відміряла оцету на 4,5 літра води. А тепер буду міряти цукор. І скажу вам, що цукру мені треба теж 4 столові ложки на літр води. Я буду відміряти цукор на 4,5 літри. Буду брати ложкою отак. Бачите, такий маленький вершок. Раз, два, три, чотири. Це на літр 4, а в мене 4,5, то мені треба 18. 17, 18. Не бійтеся столовими ложками набирати. Це прекрасно. Якщо там чуть-чуть менше, чуть-чуть більше, нічого там такого і різниці великої немає. Так що сміливо набирайте собі, заміряйте ложками, столовою ложкою, заміряйте, все буде добре. А зараз буду сіль заміряти. І на 1 літр у мене йде 1 столова ложка солі. От. І теж буду брати таку столову ложку солі маленьким вершком. Раз, 2, 3, 4. Це на 4 літри. І пів столової ложки це на пів літра. Зараз додам. Отак додала. Все. Я відміряла на 4,5 літра оцієї солі, цукру і оцту. З вами разом. І напишу ще під відео у грамах. Починає кипіти, буду засипати вже цукор і сіль. Але я бачу, у мене така каструля майже повна, за малу каструлю, напевно, взяла. Ну, попробую, може поміститься все. Все буде добре. Так. І гарненько розмішаю це все. Так, щоб розійшовся там добре цукор, сіль. І дам, хай маринад закипить. Маринад гарненько закипів. Додаю сюди оцет і виключаю. Гарненько перемішаю це все. І йду заливати помідори. І в кожну баночку залью цим маринадом. Так, гарненько під самий верх. Всі баночки заляла маринадом і зараз буду закручувати під ключ. Ну, маринаду трошечки залишилося, тут десь так 500 мл залишилося. Ну, так завжди буває. От і все. Кришки закрутила вже. І покажу вам, що які вийшли. Оце такі асорті, бачите, огірочками. А оце помідорки самі. Отакі. Як бачите, за одним рецептом можна закрити і помідори самі, і асорті, помідори з огірочками. Так що попробуйте. А тепер можна взяти от якесь таке тепле одіяльце, отак гарненько вкутати, як ми це всі робимо. Так добре вкутати. І до остивання. Так можна стояти баночки і день, і ніч. Уже коли потрогаєте, що остило гарненько, можна забирати і ставити на місце зберігання. І, як завжди, всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. Мирного неба поскоріше нам, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!